В тілі людини немає не дуже потрібних або не дуже важливих м'язів, але є м'язи, які просто супер важливі. Попереково-клубовий м'яз один з таких. Він складається з двох м'язів – великого поперекового м'язу і клубового м'язу. Великий поперековий м'яз кріпиться до хребта на рівні попереку, перекидається через таз і кріпиться до внутрішньої поверхні стегна. Таким чином, цей м'яз з'єднує верхню і нижню частини тіла, задню і передню, вісьовий і аксіальний скелети. Клубовий м'яз кріпиться до тазу і теж прикріплюється до внутрішньої поверхні стегна. Багатогодинне сидіння спричиняє скорочення попереково-клубового м'язу, що в свою чергу призводить до надмірного переднього нахилу тазу. Це перешкоджає нормальному руху крижів між тазовими половинками, є однією з причин болю в попереку, а також перешкоджає нормальному відведенню ноги назад в ході. Але перш ніж починати розтягувати попереково-клубовий м'яз, намагаючись повернути йому функціональну довжину, я вважаю більш ефективним почати з технік міофасціального релізу і розслаблення цієї зони, наприклад, за допомогою масажного м'яча. Мене звуть Юлія Єгорова, я спеціалістка з руху без болю.